Мікс малючок OVS. Маємо такий один лотик, такі лонги, водолазочки, кофточки різні. Це все на довгий рукавчик, кофтюльки. Малючок у нас іде до 36 місяців, тобто від 0 до 3, але тут до 3, до 0 небагато речей. Все-таки OVS він іде більше таки від, я б сказала, від одного рочку і до 3. Дуже класні такі регланчики. Так, 9-12, 2-3 рочки. Такі різні. Кофтюлечки 3, 3 рочки, 1, 3. Водолазочки, ще такі водолазочки 18-24. Мікровільвет платічко на 2-3 класне. Так, це штанішки у нас йдуть на двониточку, такий комплект. Такі теплі спортивочки. Це теж така тепла. А, до речі, це попалося на 4-5 рочків, не помітили? Ну, я думаю, це не суттєво. 4-5 рочки, така класна. Далі. Це костюмчик такий на двониточку. Лосінки, курточка, чоловічки малючкові, такі якісь платтячко. Тут є інші бренди попадаються. Ну, ці партії OVS. Такі маєчки, баєва рубашечка. Далі такі шкарпеточки, рубашечка ще така. І аксесуарчики різні, ось такі слюнявчики, шапульки, шкарпеточки. Такий комплект велюровий. Це що таке, не знаю. Це, напевно, це. Да, там є шнуровочки. Це такі прикольні слюнявчики. Це на маму такі кладеться, щоб дитинка, якщо вона, ну, зригує після їжі. Шапочка. Така. Шкарпеточки теплі. Слюнявчики. Шкарпеточки, такі пінеточки. Щось вони перевернуті. Так, 25-27 шкарпетки, ще такі і такі малючкові. Замовляйте.